Триває 701-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 950 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 25 січня окупаційні війська Росії втратили 379 610 військових, 6 257 танків, 11 621 бойову броньовану машину, 9 067 артилерійських систем, 972 реактивні системи вогню, 660 засобів ППО, 331 літак, 324 гелікоптери, 7033 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1844 крилаті ракети, 23 кораблі, 12 044 одиниці автомобільної техніки та 1420 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.